Вітаю, друзі! Моє ім'я Микита Гаврилюк, і ви зараз на OBOZ.TALK. Отже, В Л К визнають придатними усіх. Підготовка мобілізованих на низькому рівні, а проблем в Т Ц К стільки, що простіше знести систему цілком, аніж намагатися її вилікувати. Це, якщо коротко, основні висновки тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Сьогодні ми про весь цей, власне, жах поговоримо із головою цієї комісії. У нас в гостях депутатка Верховної Ради України Анна Скороход, яка, власне, і очолює цю тимчасову слідчу комісію. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, от розкажіть нашим глядачам, які найбільш шокуючі особисто для вас були висновки цієї слідчої комісії, що особисто вас більше всього вразило?
Дивіться, висновки не можуть бути шокуючі, це по великому рахунку підсумки того, до чого ми прийшли. Але ми розглядали дуже багато кейсів, і в тому числі кейси по Т Ц К та С П. Їх було дуже багато, і до сьогоднішнього дня до нас надходять звернення. Я зараз намагаюся допомогти людям, яких незаконно утримує Закарпатське Т Ц К та С П. От, на жаль, воєнком не виходить на зв'язок, а людям ламають ребра, вибивають зуби, от, і е, призивають тих, хто мають відстрочки або взагалі інваліди, е, які не підлягають мобілізації без їхньої особ-, особ-, особистої згоди. От, випадків дуже багато. Від е, списків воєнкомів, коли за гроші вносять в певний список і тобі не видають потім повістку, е, до е, дірок в заборі і е, купівлі е, відстрочок і так далі. Тобто ми всі спостерігаємо повний провал мобілізації, на то є свої підстави, от, але в тому числі Т Ц К та С П. Я хочу зазначити, що сама тимчасова слідча комісія не просто критикувала, да, і критикує. Ми знаходимо проблему, про, нам про неї повідомляють військові, а потім ми її вивчаємо, досліджуємо і е, знаходимо шляхи вирішення. Так само за допомогою військових, як звичайних, так і офіцерського складу, так і е, профільних експертів і так далі. Тобто загалом це була величезна робота, яка стосувалася не тільки Т Ц К та С П, а е, різної проблематики. Ми вивчали е, питання як від побиття і дискредитації е, курсантів і неналежного рівня підготовки, так до проблемних питань, які безпосередньо є на лінії фронту і безпосередньо є всередині проходження військової служби.
Ви днями заявили, тут процитую ваші слова, пан Сирський дуже всього боїться, дуже йому не подобалася і не подобається наша робота. Тимчасова слідча комісія, от їй якось намагалися завадити проводити своє розслідування?
І намагалися завадити, і не надавали вчасно документи, або надавали документи в неповному обсязі, або надавали не ті документи. Пан Сирський взагалі за всю дію комісії жодного разу не зустрівся з нами. Ми можемо побачити, як він зустрічається з блогерами, які його <laughs> публічно принижують, да, а в конструктиві працювати з народними депутатами, які по великому рахунку приймають закони, яких потребує армія, ну він, бачите, не захотів. При цьому декілька разів жалівся на нас президенту. От, і на сьогоднішній день саме через його небажання продовжувати роботу Т С К блокується звіт тимчасової слідчої комісії, бо він вказує на проблематику, яка є і яку треба вирішувати. От, але сподіваюся, що він все-таки прийде до розумного рішення, зрозуміє, що це не інструмент, який карає, а це інструмент, який допомагає. Тому що е, тільки в, в спільній співпраці, в конструктиві ми можемо добитися тих змін, яких потребує на сьогоднішній день армія.
У звіті комісії вказано, що головна причина С З Ч, самовільного звільнення частини, зараз це недостатня підготовка військовослужбовців. Скажіть, будь ласка, як, які виходи з цієї ситуації ви вбачаєте, що можна зараз зробити і першочергово виправити?
По-перше, рівень, сам рівень підготовки е, мобілізованих на полігонах. Е, є гарні полігони, є полігони, вибачте, там, де більше, знаєте, читають статут, який не діє абсолютно і не має жодного відношення з бойовими діями, там, де недостатньо тренуються у поводженні зі зброєю і так далі. Тобто, в першу чергу, необхідно збільшити кількість, термін проходження першочергової підготовки, бо тридцять днів – це недостатньо. Більше того, необхідно збільшити кількість проходження медичної підготовки, це лише вісім годин з тридцяти днів, що теж є недостатнім, і ми бачимо, що дуже часто ми маємо травми і ампутації, яких можна було уникнути через те, що солдат на першому етапі не може сам собі допомогти або не може надати правильну медичну допомогу через те, що він не знає, як це зробити. Далі, і це вже почалося практикуватися, ми дуже багато про це спілкувалися з самими частинами, вони підтримали і дуже багато з них запровадили у себе всередині, коли вони отримують новобранців, вони відправляють їх на додаткове навчання, яке проводять самі ж.
От е, самі ж у частині я дуже вдячна е, тим комбрігам, які на це пішли, які дійсно е, ввели цю норму у себе для того, щоб все-таки більше готувати бійця е, до е, ведення бою.
Ви на
Але я ще хочу зазначити, що С З Ч також причина С З Ч є також і командир в першу чергу, і відношення командира до особового складу. Якщо командир гарний, якщо він планує операції, якщо у нього повністю вибудована робота, якщо бійці отримують все необхідне забезпечення, і харчове, медичне, і е, немає проблем з виплатами, немає проблем з е, речовим забезпеченням і так далі. Коли до солдата ставляться нормально, знаєте, коли його не принижують, коли планується операція, коли все робиться, ну, знаєте, як синергія існує в нормальній роботі військової частини, у них С З Ч мінімальні. Коли, коли командир відноситься до солдата як до, не хочу поганих слів добирати, да? Ми всі це знаємо, ви можете поспілкуватися з друзями, які е, служать, то таке ж відношення і у хлопців, розумієте, вони інколи змушені йти в С З Ч. Але зараз вони мають змогу повернутися. І я закликаю всіх, хто е, може повертатися, повертайтеся в інші частини, повертайтеся до нормальних командирів. На сьогодні Верховна Рада створила всі умови для цього, і ми е, ослабили відповідальність за С З Ч. І з першого С З Ч ти можеш повернутися.
А, от ви на початку згадували, що Закарпатський військкомат, ну, точніше, територіальний центр комплектування вкрай, вкрай дивну поведінку демонструє, м'яко кажучи, та дипломатичною мовою виражаючись.
Т Ц К.
А чи можете також, от ви казали, що є полігони, де не готують фактично людей, чи можете також якийсь приклад навести?
Житомирська область, Чернігівська область найбільш жалілися звідти, Рівненська область, потім та ми безпосередньо декілька разів були на Яворівському полігоні, дивилися, як проходить підготовка. А ми також маємо зрозуміти, є групи, яких дуже добре готують, є групи, яких непрофесійно готують. Ми також маємо звернути увагу, хто саме готує, хто є інструкторами. І запровадити все-таки, щоб інструктори здебільшого, здебільшого це були люди з бойовим досвідом, бо не може навчити людину воювати особа, яка сама не знає, як це, і яка не розуміє сучасного, сучасних умов війни, яка не розуміє, як вести бій.
при сучасних умовах. Тому я закликаю до змін в цій системі. Також необхідно переглянути взагалі кількісний склад тих підготовчих полігонів, бо дуже часто сам кількісний склад полігону перевищує в рази кількість людей, кількість мобілізованих, яких вони готують. От і там, знаєте, як на одного бійця десять начальників. Тому тут також цю систему треба переглянути і змінити.
Велика частина звіту стосується корупції в системі Т Ц К. І ви також вказували, що є, є можливість придбати, наприклад, відстрочку або списатися повністю із військової служби. Які зараз пропонуються методи виходу теж з цієї проблеми?
Перше, що ми маємо зробити, це щоб ТЦКшники несли відповідальність. У нас на сьогоднішній день дуже багато яскравих затримань, але коли, ну, я не бачила жодного вироку, і щоб людина е, дійсно е, почала, як то кажуть, відсиджувати е, своє покарання. Е, по-друге, нам треба все-таки по максимуму в Т Ц К на роботу е, залучати людей з бойовим досвідом, які внаслідок поранень є обмежено придатними. Тому що коли людина знає, що таке бій, коли людина знає, що таке втрачати своїх побратимів на полі бою, коли вона знає ціну життя і ціну взагалі всього, що відбувається, вона буде по-іншому ставитися до людей. На сьогоднішній день вісімдесят відсотків,
Вам, вам критики, вам критики тут можуть відповісти, що ми ж уже залучили у нас вісімнадцять тисяч працівників системи, є якраз от ветеранами бойових дій з пораненнями. Я, власне, сам вчора був у Т Ц К і я їх бачу, але вони стоять просто на поверсі з автоматом в руках, грубо кажучи, охороняють поверх, і по ним видно, що вони пережили поранення, грубо кажучи.
хто вам таке сказав?
Тобто, ну, принаймні така статистика.
Вони, вони, скоріш за все, взвод охорони. А я кажу про керівні посади. Розумієте, самі ті люди, які приймають рішення і в руках яких знаходиться оця, як то кажуть, можливість е, застосовування лазейок і так далі. Далі у нас є, і ми спостерігаємо співпрацю з правоохоронними органами, коли е, поліція не замічає, да, як себе поводить Т Ц К, або навіть допомагає їй. Або коли е, у нас на ступеньках е, в Т Ц К зустрічає адвокат і пропонує за чотири тисячі доларів уникнути е, призову. І от і родичі швидко їдуть за грошима, а потім е, в дірку виводять е, цих е, людей, яких е, хотіли мобілізувати, вони підписують договір з адвокатом і все закінчується. Да, і починається там якась ефемерна тяганина, але людину по факту не призивають. А Т Ц К стоїть на крильці і е, палить цигарки, розумієте? Е, далі у нас є маніпуляції, коли трясуть підприємства, да, і з підприємств збирають данину за те, щоб їхніх працівників в певній кількості не мобілізували, або трясуть, щоб вони там щось надавали десь комусь. От, тому е, така собі е, ситуація. Ну, є е, дуже багато кричущих випадків. У нас є навіть випадки, коли е, людина від побиття е, ну, помирала е, прямо в приміщенні Т Ц К, і ми розбирали ці кейси на засіданнях Т С К. От, і, на жаль, до сьогоднішнього дня ніхто не покараний. Тобто основне – це покарання. І е, коли людина знає, що їй все зійде з рук, то у нас зміни не буде. Коли вона буде знати, що за своє рішення, яке вона приймає, вона несе відповідальність кримінальну, то і відношення буде інше. І все-таки ті, хто бачили е, поле бою, у них теж відношення буде інше.
А можете також навести якийсь із прикладів, от конкретний по Т Ц К або по району хоча б, де, наприклад, виводили, як ви кажете, через діру в стіні буквально людей?
Це Закарпатська область. Ми зараз над цим працюємо з правоохоронцями.
Тобто виходить, що це такий от один з найбільш проблемних регіонів зараз в цьому сенсі.
Ну, взагалі, взагалі у нас, як то кажуть, Західна Україна, вона одна з найбільш проблемних. От, але от у нас нова зараз історія сьогоднішнього дня, як то кажуть, у нас е, продають пусті бланки повісток з печатками і з підписами. Тобто, якщо тебе зупиняють, ти швиденько вписав дату і кажеш, що от в мене повістка, я йду до воєн... до військкомату, все окей, все добре. От таких собі бланків купуєш з десяток і спокійно собі живеш далі. Тобто, знаєте, як, е, наш народ не перемогти. Вони вийдуть з будь-якої <laughs> ситуації і придумають все, що завгодно. От є історії, коли Т Ц К сумісно з В Л К працюють і там за своїх домовляються, і е, списують по хворобах, а, і, і так далі. Тобто, ну, схем е, дуже багато. І я, якщо чесно, ми вже так всі, напевно, від них стомилися. І взагалі, коли люди бачать, да, що одні проливають кров, а інші е, ну, багатіють е, за рахунок тих, хто несе е, хабарі, то у нас і е, бажання йти захищати країну у людей просто падає.
Останнє питання на сьогодні. Якщо замінювати систему Т Ц К, якщо її зносити повністю докорінно, то на що і яким чином?
На сьогоднішній день вже запроваджена система, я теж дякую, що на це відгукнулися, і ми дуже багато над цим працювали, що вже є рекрутингові центри при ЦНАПах. Їх створено більше ста.
Е, вони поки що не займаються оформленням документів військовослужбовців, бо там є проблематика з доступом до інформації Д С К і доступом до секретки і так далі. У нас є рекрутингові центри, які е, займаються рекрутингом при е, різних родах військ. Це так само окрема структура. Вони всі дублюють один одного по великому рахунку. І в нас є Т Ц К. Т Ц К Та С П, воно ж не тільки е, мобілізацією займається, вони ще займаються е, тим, що вони супроводжують е, родини загиблих, вони супроводжують поранених, списаних, вони там, е, вони займаються відстрочками і так далі, і так далі. Моя особиста думка, що з них треба зняти оце питання саме мобілізації і все-таки перевести їх, як і пропонувалося, на цивільні заклади разом із поліцією, тобто для забезпечення виконання там приводу по повістці має бути залучена поліція, а не так, як ми бачимо, да, і потім якісь відкупи, ще щось і ще щось. І це має контролюватися. Тут не мають бути одні й ті самі люди, вони мають змінюватись для того, щоб не було оцієї, як то кажуть, усталеної системи, да, де людей от ловлять воєнкома на хабарі, замість того, щоб змінити всю команду, його заступник стає новим воєнкомом. Про які зміни ми можемо говорити? Розумієте?
Так, тобто, резюмуючи, залишити на них, грубо кажучи, адміністративну роль саме в комплектуванні, а на доставку, да, і роз-, власне, процес мобілізації передати.
Не в комплектуванні, а от в оформленні.
Угу.
Знаєте, як то кажуть, просто залишити на них функції, які абсолютно не впливають на те, буде людина мобілізована чи не буде, щоб вони просто оформлювали документ.
Угу. А, чи в такому разі можна, вибачте, що це додатково задаю, але чи в такому разі варто дослухатися до пропозиції, ну, наприклад, Мар'яни Безуглої, яка каже, що всіх тоді причетних до Т Ц К зараз можна мобілізувати і відправити на фронт, умовно кажучи?
Дивіться, ті, хто придатні до військової служби і не проходили фронт, не тільки з Т Ц К, вони мають пройти фронт. Бо у нас воює лише десять відсотків, в кращому випадку п'ятнадцять відсотків від загальної кількості армії. Скажіть, будь ласка, чим кадровий офіцер, чому кадровий офіцер має пріоритет над тими, хто є не кадровими офіцерами або над мобілізованими? Так не має бути. Всі мають пройти війну. Не може е, Не можуть професійні військові відсиджуватись в тилу і керувати, як е, мають воювати ті, хто вчора були трактористами, продавцями, вчителями, токарями, комбайнерами, медик, медиками, менеджерами, економістами, юристами і так далі. Розумієте? А в нас на сьогоднішній день е, не воює професійна армія. У нас воюють мобілізовані.
А як в такому разі забезпечити, щоб вони корупцію із собою не притягнули просто? Бо вони ж підуть, одразу зрозуміло, що вони підуть не в окоп, грубо кажучи, вони підуть офіцерська посада.
А в, чо, в чому вони? Ні, вони мають іти в окоп, і ми маємо це змінити. І офіцер не може бути офіцером, якщо він не пройшов окоп. Зрозумійте, як його можуть поважати е, його підлеглі, да, якщо він не знає, що це таке. Ну, е, пройти окоп – це ж не означає, що він має бути рядовим солдатом. Він може бути ротним, він може бути взводним. А в більшості вони все цього, цього не проходили. Або вони малюють собі БРки, розумієте, у нас таких випадків теж багато. У нас є генерали, які собі сотку малювали, а в найкращі дні найближче до лінії фронту були за сімдесят кілометрів. І нормально себе почували, додаючи до своєї зарплати ще соточку зверху. Розумієте? Те саме стосується взагалі і всередині системи. Все має бути переглянуто, і ті, хто не були на фронті, вони є придатними до служби, вони мають це пройти. От у нас що, у нас замало некадрових військових, які показують неймовірні результати, що вони не можуть відпочити в тилу? Можуть. Чи ви хочете сказати, що фінансист в звичайному житті не може виконувати роль фінансиста в З С У чи бухгалтера в З С У? Може. Швидко розбереться, швидко. Чи займатися паперовою роботою, чи займатися логістикою. Ну це все, ну, як то кажуть, ті тилові е, професії, які, на які можуть бути, які можна замінити звичайними цивільними, які в цивільному житті були десь в цьому десь дотичні. І на сьогоднішній день вони є обмежено придатними. Але цього ніхто не робить, ви розумієте? От в чому проблема. Підходи в армії.
Дякую дуже, дякую дуже, що долучилися, пані Анно. Дякую за цей ексклюзив. Любі друзі, підписуйтеся, ставте вподобайки цьому відео, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю ситуацію, і побачимося в наступних відео на oboz точка ua.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.